Вітаю, малята! Послухайте віршик Катерини Перелісної «До нашого автобуса метелик залетів». До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхать, то треба заплатить. Дітки, вам сподобався віршик? А що трапилося в автобусі? Пригадаймо слова віршика. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхать, то треба заплатить. Друзі, що зробив метелик? Так, залетів до автобуса. А чи сподобалося це пасажирам? Як вони сказали? Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Добре. А що слід зробити метелику для того, щоб їхати далі? Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Так, дійсно, кожен знає, що без квитка їхати в транспорті не можна. Молодці, дітки. Друзі, давайте пограємося нашими язичками. Повторюйте за мною. Гом, гом, гом. Їдемо ми потягом. Ку-ку-ку. Летимо на літаку. Ню-ню-ню. Їдемо машиною. Сі, сі, сі. Їдемо в автобусі. Лі, лі, лі. Пливемо на кораблі. Молодці! Дітки, пропоную вам послухати казочку про водія. Я розповідатиму вам казочку, а ви будете мені допомагати це робити. Домовились? Жила собі новенька машина, а в неї був господар, вправний, дбайливий водій. Звали цього шофера. Щоранку водій заводив свою машинку і поспішав на роботу. Шофер перевозив у ній пасажирів. Машинка вміла їздити дуже-дуже Швидко, добре. Але водій завжди був дуже уважним, бо він не хотів потрапити в аварію. Тому водій дотримувався правил дорожнього руху. Пізно ввечері шофер повертався додому і ставив свою машину в гараж. Молодці, друзі, про кого ця казочка? Так, про водія і машину. А, дітки, про кого ми прослухали віршик? Так, про автобус і метелика. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно працювали і старались. До побачення, дітки, до нових зустрічей!